Адаптовані під потреби людей з інвалідністю. Укрзалізниця отримала 15 нових пасажирських вагонів. Антидронні рушниці випробовують на Львівщині. Як працює пілотний проєкт? Собаку, якого знайшли на уламках зруйнованого російською ракетою будинку, забрали волонтери.
Ярослав Грибальський координує програму «Безбар'єрна Україна». Каже, що й сам подавав пропозиції до Укрзалізниці, як адаптувати вагони під потреби людей з інвалідністю.
Бачу, є дуже добре, що у цьому купе, окрім того, що сидження для супроводжуючого, ще є відкидна полиця, в попередніх вагонах того не було. Буває, коли їде двоє людей на візках, то принаймні один може на тій полиці, а другий може бути на тій полиці, і також може тут фіксуватися візки, що вони не будуть теліпатися. Тут людина собі може дати раду сама собі може дати раду.
Водночас, за словами Ярослава Грибальського, коридор у вагоні трохи завузький, тож пасажирам доведеться пересідати зі свого візка в інший, який надає Укрзалізниця. У самому купе може їхати дві людини з інвалідністю.
В цьому купе може розміститись двоє пасажирів з візками. Є полиця для одного, щоб краще було, вона опускається. Якщо є два, значить одну полицю можна опустити. І тут можна розмістити одного пасажира, тут другого. Значить, полка дуже зручна для піднімання спинки з однієї сторони і також з другої. Є виклик провідника, де є ще продумано шрифтом Брайля.
Інклюзивні вагони мають одне безбар'єрне купе, а також модернізовану вбиральню, адаптовану під потреби незрячих і людей на візках.
По-перше, тут широкий прохід, щоб був нормальний заїзд, шрифт для незрячих інвалідів, тут тримач для милиць, тростин.
Вагони виготовили на Крюківському заводі. Укрзалізниця до цього вже мала 100 таких вагонів, а зараз надійшло ще 15 більш вдосконалених, каже начальник цього потягу Мирослав Дубик. Декілька з них будуть у складі потягів, що вирушають зі Львова.
На даний момент зараз курсують два вагони на 91-му поїзді Львів-Київ, Київ-Львів. А подальшому має бути призначена на всіх поїздах, по одному вагону на всіх поїздах.
Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, інклюзивні вагони будуть у поїздах за 18 напрямками. А зі Львова такі потяги курсуватимуть не лише до Києва, а й до Одеси. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Так виглядає система «Антидрон». Вона складається з рушниці з антенами і наплічника з електронікою. Пристрій може збивати різні типи безпілотників. До прикладу, цей дрон відлетів на 250 метрів. Під час польоту є зв'язок між літальним апаратом і системою управління, яка отримує фото чи відеоінформацію. Антидронова рушниця має налаштування в цьому ж діапазоні, але потужність хвилі вища і це приглушує зв'язок.
Все, связь з пультом потеряна. Все, пропав сигнал повністю, телеметрія вся пропала. Тобто дрон не керований. Є дрони, які вертаються, ну той дрон запрограмовано, що він вертається на точку зльоту, а в основному такі дрони вони сідають.
Заряду системи вистачає на годину безперебійної роботи.
Тут представлені дві рушниці: трьохдіапазонна і п'ятидіапазонна. Ті питання, які ви задавали, яка їх різниця, значить, одна працює на трьох діапазонах для комерційних дронів, інша працює в тому числі для дронів, які використовують додаткові частоти.
Обладнання створює приватна компанія. Ця система в межах пілотного проєкту запрацювала у Дрогобичі.
То є одна з машин групи швидкого реагування, яка їздить по району, по Дрогобичу. У нас декілька машин, які обладнані даними системами і реагують на виліти дронів. Тобто, фактично, як тільки щось десь з'являється, хлопці цілодобово чергують, виїжджають і працюють по дронах.
Групи швидкого реагування працюють у Дрогобичі і сусідніх населених пунктах. Іван Кадусько, Анатолій Карачук, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощались із захисником України Павлом Петрущаком. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Павло Петрущак – львів'янин, брав участь у Революції Гідності. Згодом проходив строкову службу у лавах військ берегової охорони. Повернувшись, працював помічником машиніста локомотива. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист України, до лав 120-го окремого розвідувального батальйону сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 3 березня, йому було 26 років.
Пам'ятний знак загиблому воїну Тарасу Березюку відкриває його мама та брат. Меморіальну дошку встановили на будівлі школи, де колись навчався український захисник.
Здається, що за життя він нікого не обідив, не сказав нікому поганого слова, завжди старався допомогти кожному. Такий, що, знаєте, я просто здивувалася, коли він загинув, на похорон до нього прийшли дуже багато друзів, дуже багато людей. Мені було просто Думаю, простий Тарасик, і скільки до нас прийшло людей.
Я би хотів заакцентувати увагу на тому, що це не є банальна просто таблиця пам'яті про того чи іншого героя. Кожен, який сьогодні був присутній тут, кожен, який буде сьогодні чи завтра вступати в стіни цієї школи, повинен пам'ятати ціну, яку віддає сьогодні Україна за нашу свідомість, за нашу незалежність.
34-річний Тарас Березюк з позивним Сихівський загинув 24 серпня 2022 року у бою з російськими окупантами. Тарас народився на Львівщині, закінчив історичний факультет Львівського університету імені Івана Франка. Працював викладачем історії та соціології.
В них була така собі весела компанія. До речі, він міг дуже товаришувати, він був дуже хорошим товаришем, тому що дружбу він приніс протягом всього життя. Як він товаришував з Приступою Романом, так вони й кумами разом стали. Він був начитаний, освічений дуже, він цікавився набагато більше історією, ніж викладали в школі.
Тарас Березюк брав участь у Революції Гідності. У 2014-му пішов на війну. У складі артилерійського з'єднання виконував бойові завдання в зоні АТО. З початком повномасштабної війни Тарас приєднався до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила та знову вирушив захищати Україну.
Знаєте, мені Бог не дав брата, в мене сестра, але якщо в мене був брат, я б хотів, щоб він був такий, як Тарас. Він був дуже, дуже позитивна людина. От коли в тебе поганий настрій, ну щось там не склалося, зустрічав його і одразу настрій покращився. Він був веселий, він був постійно веселий.
Похований Тарас Березюк у Львові на Личаківському кладовищі. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Собака лежить на уламках зруйнованого російською ракетою будинку. Це фото зробила кореспондентка Суспільного у Золочівському районі, куди впала російська ракета. Тут загинуло п'ятеро людей, серед них і господарі собаки. Цю світлину в мережі побачили львівські волонтерки Юлія Радлінська і Орися Терлецька.
Подивилась, серце зжалось і вирішила їхати забирати. Те, що там ми побачили, це дуже важко взагалі описати, тому що ти йдеш по уламках цілого чийогось світу. Так? Це я дивуюся, як ці собаки взагалі вижили там, оскільки там просто нічого не залишилось, там ні будинку не залишилось, там все зруйновано, там гори цегли, гори дощок з цвяхами.
Зараз Ельза, так звати знайденого на руїнах будинку собаку, перебуває у ветеринарній клініці.
Ельза, пішли, пішли.
Тут боїться ще людей.
Боїться, так?
Ну, там в клітці.
Наразі, скажімо, ми не можемо знати 100%, як вона себе в подальшому буде поводити, тому що все-таки собака пережила дуже великий стрес, як воно вплине на її подальше самопочуття. Ну, зараз вона дуже така, вона дуже ляклива, хоча це собака, яка, видно, дуже орієнтована на людину. Вона дуже хоче бути біля людини, вона постійно хоче, щоб її гладили.
Ельза отримала травму лапи та ока, ще має рану на шиї.
Стан задовільний, стан клінічно здорової собаки, крім того, що є незначні ушкодження в неї по тілу, а саме на лівій тазовій кінцівці є рвана рана, можливо, якісь уламки будівлі зачепили такого плану. Також вона була вся в порохах, внаслідок того в неї є незначний кон'юнктивіт на правому оці та на лівому оці є травма рогівки. Також є припухлості в ділянці шиї.
У ветклініці Ельзі дають знеболювальні, протибактеріальні ліки, обробляють рани. Коли собака одужає, волонтери хочуть знайти їй нову родину.
Я думаю, що ми їй знайдемо найкращу сім'ю, вона опиниться в хороших ручках. Ельзі, мабуть, більше трошки повезло, її фотографія облетіла весь інтернет і взагалі вже простори, напевно, із світового інтернету повністю по світу пішла, і різні тіктоки вже знімають з нею, тому, звичайно, що за нею стоїть черга.
А поки Ельза ще 3-4 дні буде на лікуванні в ветеринарній клініці. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Мистецьку акцію «Хто покарає злочинця» сьогодні провели у Львові. На площі Ринок розгорнули карту України, яка символізувала місце злочину, поставили поліцейську машину і проводили слідчі дії. Вуличну акцію організувала громадська організація «В серці з Україною». Такі ж акції планують провести в інших містах України та за кордоном.
Ми хочемо об'єднати наші зусилля з нашими друзями з різних країн, і щоб знайшли кожного поіменного злочинця, щоб вони відповіли за кожен злочин, який створений ними під час російської агресії на території України. Мета нашої акції, яка називається «Хто покарає злочинця», покарати всіх злочинців, які скоєні злочини під час війни, не тільки Путіна, не тільки Шойгу чи всіх бойових інших генералів, а щоб ми покарали поіменно кожного злочинця, кожного військового, кожного терориста, які скоїли злочин в Україні.
Тут ми взяли просто показали проблематику, тобто через інсталяцію є карта України і є проблема, на Україну напали. Показано, що люди, ну, стався злочин. Який саме злочин? Напад на Україну, тобто це злочин всьому. Це руйнують наші будинки, вбивають наших людей, знищують майно, тобто позбавляють нас всього набутого. І саме через акцію найлегше показати проблематику, найлегше показати подію, тому що тут не потрібно багато вкладати якихось коштів для такої акції, але така акція, якщо вона буде в центрі Лондона чи Парижа, вона приверне увагу. Так само
У Львові відзначили 158-річчя з дня першого публічного виконання державного гімну України. Біля Львівської ратуші військові розгорнули український прапор розміром 12 на 17 метрів, а потім усі спільно виконали гімн України.
Слава українському гімну! Слава Україні!